Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії. Але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, 2 тижні назад я записував відео про те, що готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну, тобто 50% коментарів були про те, що не мели, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, і що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести своє озброєння військових і так далі. Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте?